Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні, 28 грудня, я буду звітувати. Це буде мій другий звіт у рамках спільного проекту «Від Миколая до Василя». Даний проект організувала Олена Буганова, і в ньому беруть участь наші українські в'язалочки, рукоділочки. В даному спільному проєкті нас, здається, 14 чи 15, не пам'ятаю. Але в будь-якому разі я залишу в описі під даним відео посиланнячка на всіх дівчаток. Там будуть вказані періоди звітів, коли ми їх звітуємо, так? І будуть вказані ще посиланнячка на організатора та спонсорів даного проекту. І так, це у нас другий звіт. І я хочу, зараз підгляну в шпаргалочку. Сьогодні буде в мене, там є у нас номінації, я все це залишу в описі під даним відео. І у мене буде номінація «Коли сніг пахне мандаринками». В першій такій номінації я зв'язала шкарпеточки вже синові. Ось такі вийшли шкарпетки. Дівчата, він уже їх носив. Я вчора <laughs> закінчила, кажу, давай приміряємо, <laughs> він їх одягнув і вже все, не знімав. Ось такі шкарпетки, це 45 розмір, досить величенькі. В'язала на спицях номер 2. Пряжа це стокова. Брала у магазині Zephyr Yarn, Superwash, Меринос Superwash 75% і 25% поліакрил, так заявляє продавець. Етикеточки на даній пряжі не було. Що я можу сказати? Я коли їх випрала, вони досить дуже сильно полиняли. Линяли декілька разів, і я так думаю, що я наступного разу, коли їх буду прати, я просто, дівчатка, добавлю трішки оцту. Я знаю такий лайфхак, це ще з періодів <laughs> давніх давен. Оцет додається трішки, щоб для стабілізації кольору. Так, це я заявляла, що в мене будуть шкарпеточки для сина. І ще мені ж потрібні ще для доньки шкарпеточки під ялиночку, так? Тому, дівчатка, я розпочала, але, на жаль, не закінчила. І думаю, що відзвітую, але думаю, що до Нового року, може, встигну. А ні, то вже завершу 1 числа. В'яжу ось такі шкарпетки.
Ось, якщо вам видно. Це така сама стокова пряжа, трішки інший колір. І, ви знаєте, вона зовсім по-іншому в'яжеться і лягає у полотні. Ну, можу сказати, що поки що мені нею краще в'яжеться, ніж оцією зеленою. Начебто вони і схожі, але ця більш така м'якіша пряжа. Ось такі справи. Буду надіятися, що мені вдасться завершити даний <laughs> виріб. І я відзвітую вже повністю про виконану роботу в наступному звіті. Так, дівчатка, і у нас ще є така гарна номінація «А рік новий нові малює плани». В цій номінації, дівчатка, я зв'язала ось таку красу. Надіюся, вам видно. Я сфотографую і обов'язково вставлю фото, щоб, можливо, ви краще роздивилися. Це така ялиночка. Такий невеличкий декор. Я думаю, зроблю таку підвісочку і буде як прикраса для ялиночки. І ще, дівчатка, я зв'язала, ви, можливо, вже у минулому відео моєму попередньому у звіті «Сніжинка на долонці» бачили цього зайчика, кролика. Він уже красивіший, ніж був попередній, він дійсно схожий на кролика. І він уже прикрашає нашу ялиночку. Тому він у нас справжній декор, він тут так собі прилаштувався гарненько і сидить. Сидить спокійненько. Ще у нас є одна цікава досить номінація – це Миколайчин чобіток. Це подарунки. Ми даруємо подарунки або ми отримуємо подарунки. І, дівчатка, сьогодні я була досить <laughs> здивована, коли мені прийшла смс-очка, що мене чекає на почті посилочка. Я свої посилочки вже всі відправила, кому планувала, і, чесно кажучи, це такий, Оленка говорила, що це така номінація, що це не ніякий не обмін подарунками, що це вибираєш, кого ти хочеш, і просто даруєш подарунок цій людині. І не чекаєш нічого взамін. Ну, в принципі, я нічого ніколи ні від кого взамін і не чекаю. І тут я дивлюся на цю смс-очку, яка мені прийшла, дивлюся ж прізвище тієї людини, якій я відправляла вже посилочку. Дійсно, це дуже приємно, дівчата, дуже несподівано, тому що я не думала, що це так буде, так? І, дівчатка, ось вона в мене ця посилочка, ви, мабуть, її вже помітили. Зараз будемо проводити розпаковочку. Я її не відкривала ще.
Дівчата, все запаковано. Зараз будемо розрізати і разом з вами дивитися, тому що я не знаю, що там. І це знає тільки власник. Зараз будемо дивитися. Я, звісно, дуже вдячна відправнику. І я думаю, що, дівчата, щось тут тверденьке і м'якеньке є. Дивіться, щось замотане ще в плівочку. Розмотуємо, шуршимо на весь подаруночок. Розмотую під ялиночкою, дівчата, майже новий рік. Цікаво. Не пожаліла власниця. Плівочки так гарно все замотала. Зараз тут накидаю кругом себе. Ну, але ж це, знаєте, як от там у фільмах показують, що розпаковують подарунки. Чомусь згадався фільм той, що сам удома, коли там купа подарунків під ялиночкою і всі розпаковують, там сидять, любуються своїми подаруночками. Оце і я зараз так. Так, дівчата, останній шурхіт. І вже ми доберемося до подаруночка. Так. Ой, цікаво. Трішки порвала упаковочку, вибачайте. Ну, а що зробиш? Такий папір, знаєте, треба розривати так подарунки. Ой, ой, дівчата. Так, Валюшка, величезне дякую. Є ось така краса. Підписано, що це напіввовна. Щось таке м'якеньке. Зараз дістану. Тоненька.
Гарненька напіввовна. Такого, не знаю, якщо мені світло правильно передається, то наче такого якогось молочного кольору. Ну, зараз не при денному світлі не можу роздивитися, чесно кажучи. Не біла, іначе й не сіра. Мені здається, це саме такий якийсь молочний колір. Дякую, дякую, Валюшка, тобі, дякую. Це Валюшка надіслала цей подарунок. Канал її називається «Валентина Творимо красу». І вона так от вирішила віддячити. Я їй надсилала вже подарунок. І ще, дівчатка, надійшла ось така пряжа. Alize Angora Gold Ombre Batik. Ось така. Колір 7247. Зараз я її відкрию, ще буду шурхотіти, щоб було справжнє свято. Дякую, дякую, Валюшка, дуже приємно, дуже так, знаєте, несподівано. Колір дуже гарний, мені подобається. Я з цієї пряжі ніколи не в'язала. Ось така пряжа у нас. Дуже гарна. Валюшка, щиро-щиро дякую. Так, далі у нас іде ось така краса, крем для ручок. Пригодиться. Так, крем для ручок я кладу сюди, а пряжу я з рук не відпускаю, дівчатка. Шоколадочку <laughs> також прислала, дякую. Так, є ось така листівочка. Звісно, з побажаннями, які я не буду вам зачитувати, буду сама почитаю трішки пізніше. І, дівчата, все. О, хо-хо-хо-хо, ви подивіться. Ви тільки гляньте на цю красу, дівчата. Це просто неймовірно. Я відкриваю. <laughs> У мене емоції всі пропали, дівчатка. Я просто в захваті. Зараз акуратно розріжу тут цю ниточку. Ой, це взагалі, це просто, ну, от цього я точно ніяк не очікувала. Ой, це, дівчата, знімаю себе, думаю, чи мене хоч гарно видно буде там в камері. Дівчатка, Ви це бачите? Надіюся, ви бачите, так? Боже, Валюшка, я щиро вдячна. Дивіться, яка краса. Це сніжиноньки, які позували в кадрі у Валюшки. Це скільки тут треба... Ой, я не знаю, чесно, дивіться, яка краса. Просто неймовірна краса. Вже зараз причеплю її на ялиночку. <laughs> Ні, ще буду милуватися, дівчатка, <laughs> ще буду милуватися, а потім вже будуть на ялиночку. Ой, страшно і в руки брати. Дівчатка, і тут ще якась красотень, красотенная. Ой, ну, дівчатка, це серветочка. О, яка вона красива. Просто неймовірна. Дівчата, це супер. Це просто клас. Я не знаю, де людина... Ой, коробочка впала, вибачте. Де можна брати стільки <laughs> натхнення і сили це все в'язати? Валюшка, я просто в захваті. Дякую тобі щиро. Обов'язково я нею буду користуватися, десь її покладу, і вона буде прикрашати якусь мою тумбочку чи то стіл, я не знаю. Але це дуже гарно, це дуже просто неймовірно, дівчатка. Це, ну, я не знаю. Дякую, дякую щиро, Валя. Я, чесно, я такого навіть не очікувала. Я просто знаю, скільки це роботи, розумієте, я... Ой, Валюшка, Валюшка. Дякую, дякую щиро. Ці емоції, вони дуже багато чого варті. Пряжа пряжею, а це от такі подарунки ручної роботи. Ну, це просто краса неймовірна, дівчатка. Я ці всі... Ой, ця ось сніжинонька, ну ви подивіться на неї. Ой. Ой, дівчатка, дякую. Дякую Оленці за організацію цього проєкту. Дякую Валюшці за те, що вона мене здивувала. Це просто, ну, я не знаю, у мене пропали всі слова. Залишилися тільки емоції. Зараз буду писати їй в якісь соціальні мережі, <laughs> дякувати щиро, тому що я просто, всі слова пропадають. Коли тримаєш в руках ось таку красу, Просто хочеться забути про все, розумієте? От дуже гарно, дуже красиво і так, знаєте, від щирої душі людина старалася. <laughs> Дякую, Валь, ще раз, щиро дякую. Я вам ще раз покажу цю серветочку неймовірну. Просто, просто нереальна краса. Валюшка, щиро тобі дякую. Хочу, щоб в твоїй родині завжди панував мир, злагода, спокій, щоб усі рідні були здорові, щасливі, щоб закінчилася ця страшна війна, яка в нас зараз відбувається в нашій країні. Хочу, щоб ти була такою доброю, щирою, лагідною, ніжною, красивою. Я навіть не знаю ще, що тобі побажати. Головне, щоб всі були здорові і щасливі. На цій такій веселій ноті хочу всіх привітати з наступаючим Новим роком, побажати всім міцного здоров'я, щастя, достатку, успіху і спокійного життя. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково чекаю коментарів. Дуже я люблю їх читати. Ще раз, Валюшка, дякую за такий подарунок. Він дійсно неймовірний. Я в захваті, я дуже задоволена. Просто в мене емоції, я така більш людина трішки <laughs> тримаю емоції в собі, але мені дуже-дуже сподобався подаруночок. Щиро дякую ще раз. Обов'язково скористаюся цією серветкою. Мені страшно буде її десь класти, <laughs> щоб на неї ніхто нічого не вилив. <laughs> Дуже дякую, дуже дякую. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей у нових звітах. Пока-пока!